А, друзі, позаду цікава машина. Мондео з двохлітровим двигуном. Зараз я все по ньому розкажу. Буде там двісті тисяч, доволі непогана ціна. Ціна знизу теж під відео, ще не знаю, німець обіщав, що буде гарна, гарна вартість цієї машинки. Але ще це, ще її точно не знаю, вона вчора теж саме приїхала. А он стоїть Мондео, їде в Україну. сто тисяч пробігу, один і п'ять а, дизель. По ньому буде в Україні порівняльне відео з PassatB вісім. Дуже сильно хочу, аж руки чешуться, щоб порівняти ці дві машинки, а, в якій комфортніше, як яка їде. Тут один і п'ять сто двадцять коників, і є Passat, з яким можна порівняти один і шість. Да, да, Вітя, Оленка, да, це буде ваш Passat. <laughs> Я його, е, ну, ще я не питав, але, але я думаю, що я його візьму. І ми порівняємо оці дві машинки. Е, до речі, того Passat я теж підбирав, тому, тому я так надіюся, що мені дадуть. Все-таки родичі. А, <laughs> тому а, чекайте, чекайте на те відео. Давайте, друзі, оглядати цього Passat. Passat. Mondeo, блін, друзі, Mondeo. А у нас Mondeo вже, можна сказати, новий кузов. Фари старі залишились, кузов новий. Бачите, от такі вставочки біля противотуманочок. Це вже в новіших, це вже в машинах з двадцятого року йде, там, чи з дев'ятнадцятого, чи з двадцятого. Ну, як бачимо, не фарбований, поки є вм'ятинка. Це я так якось приставив. Сам бачив, що нерівно. Ні-ні, не фарбований. Не фарбований. А, це все пластмаса. Мондео це все пластмаса. А я тицяю. Так, в мене тільки вибір на желізо.
Авто. І зараз ми, значить, алюмінієва частина. Алюмінієва. Алюмінієва. Ха. Не пластмаса, желізо. Це пластмаса, це алюміній. Алюмінієва вставка. сто сімдесят, сто шістдесят шість, сто шістдесят, сто сорок сім. Десь була царапинка. Ну, надіюся, поки царапинка. двісті мікрон, двісті двадцять. Тобто з передувкою. Ну, точно це косметичне. Дверка теж має косметику. двісті мікрон, сто сімдесят це небагато. двісті. Десь тернули його по стороні, але двісті мікрон, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят. Я скажу, що це небагато. Е, десь була якась потертість. Розумієте, навіть може бути якась гілка, може хтось чимось даже ключом провів і просто підфарбували до двохсот мікрон. Я не рахую, що це багато. Так, у нас вже Мондео такі масивні ключі, у нас є безключовий доступ. Дзеркала по-багачому відкриваються, є датчики сліпих зон, є комплект. Так, у нас оригінальні диски, оригінальні диски. Тут а що у нас? Зимова гума, а диски в нас ідуть оригінальні чи не оригінальні? Ні, диски вже на зимовій йдуть, не оригінал. Така собі гума. Ну, така більш якась всесезонна. Я б на такій не їздив би по-чесному, але, але є вони. Але вона є, її можна продати, а може хтось і буде їздити. Це, знаєте, це вибір кожного. Авто, у нас звичайний галоген. Ну, там таких теж є, є опцій, і датчики сліпих зон, і все. Але це двохлітровий двигун. Ну, це вже в нас гідроопора, це вже новий двигунчик, новий двохлітровий двигун. Все сухенько, ніде ніяких підпотівань, запотівань, ніде нічого немає.
На нижньому рівні мастило. Ніякої емульсії немає. Ну, якось так. Оп, защолкнули, оп, защолкнули, оп, защолкнули. Накладочку ми защолкнули, антифриз чистенький. Зараз ми його заведемо, глянемо, який в нього пробіг. Так, ручник. Тихенько працює. Тут такий чуть-чуть звук дає оцей інтеркулер. Такий пустуватий. два літра. Хорошо, рівно, чисто. Де в нас глушник, з якої сторони? Все чисто, чистесенько. Є десь там фаркоп, який знімається. Є камера, є безключовий. Диски мають чуть-чуть зубчик. Гарна гума. Гарна, гарна. Задні диски замінені. Теж гарна гума. Автосвітло. Дуже багато сповіщень, сім літрів, середня витрата. Так, просить оновитися. Такий великий екран. Що у нас по цьому? А, бачу, підігрів лобового скла є. Він тут не виведений, якщо його оновити, буде показано. Підігрів сідушок теж буде показано, якщо оновити мультимедійну систему. Вибирається підсвітка на любий вкус, на, лю-, на любі побажання, CarPlay присутній. Ну, я скажу, такий сидиш, сидиш так дуже класно. Куча виписок по ТОшкам, сервіски, вогнегасник, аптечка. Ну, багато всього. Такий Ух, хорошо робить. Щеплення легеньке, легенько нажимається. Звичайний е, цей звичайний круїз без дотримань дистанції. Активований, от знизу показано, е, цей вже з дотриманням, е, з утриманням в полосі. Є сигналізація заводська. Ну, що ще хотіти. Класний екран, велика машина. Немає леду, лед там, на тому Мондео є. Тут звичайний галоген, в лінзу можна засунути, що хоч, є шторка, не буде сліпити водіїв. Денні ходові вогники, це фара, лампочка на цоколь аж п'ятнадцять. Ну, от якось такий. Два комплекта коліс. Ну, класний варіант, я скажу ще. І так, друзі, ну, я скажу, класний варіант. Тихенько працює. Е, який пробіг? Я так і не подивився на його пробіг. А, двісті, двісті одна тисяча, двісті одна, двісті п'ятнадцять. Отак, двісті одна тисяча двісті п'ятнадцять кілометрів. Вже нового малюнку задні лед ліхтарики. Ну, такий класний, біленький. Має косметику по одній стороні, але має і два комплекта коліс. Тому, друзі, хтось хоче таку машинку, знизу вартість, звертайтесь, роблю тест-драйв, перевіряю, виписка від офіціала, комп'ютерна діагностика, машинка їде в Україну. Є великий плюс, що, наприклад, по цій, цю машинку ми купимо по ціні нетто. Все, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, чекайте інші огляди інших цікавих машин.